Ера біткоїна по 100 тисяч доларів і вище завершена. Попереду жорстокі будні. Біткоін зараз по 90 тисяч доларів і є всі шанси, що він продовжить своє падіння до 75 тисяч доларів. Що відбувається з ринком біткоїна зараз? Чи раціонально очікувати хоча б короткостроковий ріст біткоїна в найближчій перспективі? Яка критична точка підтвердить, що на ринку біткоїна корекція тільки почалася і падіння може продовжитися з першою ціллю 75 тисяч доларів? В якому випадку біткоін все-таки зможе оновити свій історичний максимум в теперішньому циклі росту? І що ми плануємо робити з нашими торговими ботами та спотовими позиціями в найближчій перспективі? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми підкоригуємо наш основний сценарій, а також ласкаво запросимо вас в наш телеграм-канал, посилання на який ви зможете знайти в описі під даним відео. Давайте ще раз підсумуємо, що ж у нас відбулося на ринку біткоїна за останній період. Після того, як на двотижневому таймфреймі ціна біткоїна оновила історичний максимум протягом свічки від 29 вересня, у нас пішло стрімке падіння. Спочатку це падіння відкуповувалось активно з діапазону 106-108 тисяч доларів. Як бачите, дві двотижневих свічки, тобто цілий місяць покупці мали силу відкуповувати це падіння, і після того, як наступної двотижневої свічки пробився діапазон 106-108, давайте візьмемо 106-110 тисяч доларів вниз, ми далі без якихось проблем продовжили падіння, і, як бачите, особливих об'ємів торгів під час цього падіння немає. Якщо ця двотижнева свічка не закриється хоча б в діапазоні 104-106 тисяч доларів, хоча б в такому діапазоні, показавши, що все-таки внизу є хоча б локальний попит на біткоін, то ми не бачимо ніяких проблем, щоб наступна двотижнева свічка продовжила своє падіння і вже десь зупинялася в діапазоні 82-85 тисяч доларів за біткоін. Загалом ситуація на двотижневому таймфреймі, ось ми вам покажемо графік біткоїна, саме індекс біткоїна, тому що він є повний. Як ви бачите, у нас видно, що тренд росту починає захлибатися, і 75 тисяч доларів – це ще не так страшно, як може бути. Поки що біткоін тримається у критичній точці, з якої він ще може продовжувати рости і навіть оновлювати історичні максимуми. Але враховуючи той факт, що наш найгірший сценарій – це був падіння біткоїна найнижче, це 91 тисяча доларів, і з даного діапазону ми очікували різкого відскоку вверх. Саме такий сценарій показав би дійсно зацікавленість у біткоїну. Дивлячись на те, як прийшов біткоін, а саме його ціна в діапазон 91 тисячі доларів, як без проблем ціна впала практично до 89, і зараз ми не бачимо якогось такого агресивного відкупу або якихось аномально здорових об'ємів торгів, то найбільш на що ми розраховуємо по біткоїну зараз, більш такий оптимально песимістичний сценарій, це відскок до діапазону 106-110 тисяч доларів. Якщо відкрити триденний таймфрейм, тут чудово видно, що цей діапазон спочатку був важливим, коли покупці намагались пробивати максимуми ще в грудні 2024 року, і не вдалося їм це зробити, після чого пішла корекція на 75. А потім ми бачимо, що цей діапазон чітко покупці хотіли взяти під контроль, і так їм цього і не вдалося. Спочатку вони його пробили вверх, потім намагалися ось тут закріпитися, так, і зараз ми його впевнено пробили вниз. І те, що ми чекаємо зараз, це ретест даного діапазону. Якщо даний діапазон, це є 106-110 тисяч доларів, втримається і продавці не дадуть біткоїну рости далі, на нашу думку, наступна хвиля падіння буде з ціллю 75 тисяч доларів, щонайменше. Тобто це може бути 70-75 приблизно, але це перша точка, звідки може бути реальний розворот біткоїна знову. У недавньому відео ми показували, що тенденція падіння біткоїна починає тухнути. Тобто оновлювати локальні мінімуми стає все складніше, відскоки стають все глибшими, і продавці не дозволяють зламати тренд, але і не можуть нічого зробити. І от зараз ми бачимо, що продавцям вдалося вийти за межі цього клина, проте це не сталося впевнено. Маю на увазі, що впевнений вихід з такого клина мав би супроводжуватися потужними ось такими повнотілими свічками і продовженням падіння. А у нашому випадку продовжує падіння тухнути, і шанс, що шорт-позиції почнуть закриватися, і за рахунок цього ціна біткоїна має великі шанси вирости до діапазону 106-110 тисяч доларів, максимально високий. На нашу думку, і на даний момент це найбільш реальний сценарій, після якого падіння бітка може продовжитися. Якщо ви спостерігали за біткоїном на менших таймфреймах останнім часом, то ви могли побачити, що характер руху ціни трошки змінився. Колись, якщо ціна довго падала, піджималась і потім починався якийсь непоганий імпульс росту, цей імпульс коригувався набагато складніше. Тобто ціна не могла однією свічкою просто взяти і поглинути весь локальний імпульс росту. Зараз ситуація змінилася. Будь-який сильний відскок вверх наступною свічкою може повністю поглинутися, тому що зараз ми зайшли в таку фазу ринку. І якщо ми побачимо тест діапазону 106-110 тисяч доларів, то думати, щоб закрити свої позиції, ми не будемо, тому що з даного діапазону може бути досить різка хвиля падіння, яка повністю забере весь локальний прибуток, якщо, наприклад, закупляти крипту саме зараз. Всього раз в тиждень ми випускаємо відео на нашому YouTube-каналі, а у закритому клубі 99 друзів PS Trade ми публікуємо щодня огляд ринку та наші середньострокові потенційні трейди, коли вони є. Якщо тобі цікаво отримувати таку інформацію, приєднуйся до нас. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. На меншому таймфреймі для того, щоб підтвердився наш сценарій росту до 106-110 тисяч доларів, потрібно для початку, щоб покупці змогли пробити вверх відмітку 197 тисяч доларів. Тобто, якщо Ціна біткоїна протягом сьогодні, завтра зможе вирости до 97 тисяч доларів. Тоді ми очікуватимемо ще одну спробу падіння, яка б мала б зупинитися десь знову ж таки в діапазоні 90-92 тисячі доларів. І з даного діапазону ми чекатимемо формування нової хвилі росту до 106-110 тисяч доларів. Поки що це основний сценарій. Більш негативний сценарій – це відскок до 97 до 98 тисяч доларів і продовження падіння десь в діапазон 82-85 тисяч доларів. Чому цей сценарій є теж реальний і з ним треба рахуватися? Для цього ми відкриваємо графік домінування USDT і показуємо, що на тижневому таймфреймі у нас була ось така от трикутна консолідація, яку ми постійно показували у відео. І зараз ця консолідація на грані пробиття вверх. Якщо тижнева свічка впевнено закриється вище ось цієї трендової лінії, це означатиме, що показник домінування USDT продовжить свій ріст і буде оновлювати максимум 6,24 і 6,8. І поки цього не станеться, то ринок знову не зможе розвернутися і почати рости. Тобто може бути таке, що ринок будуть продовжувати вижимати і не даючи якоїсь суттєвої корекції вверх. І увага, мова йде зараз саме за біткоін. Чому ми на цьому наголошуємо? Тому що домінування біткоїна на тижневому таймфреймі також має дуже велику перспективу падіння, щонайменше до 55%, але насправді, подивіться, з 23-го, навіть так, 23-го року домінування USDT впевнено росло і не коригувалося нормально. Відповідно, зараз ми побачили першу хвилю корекції, ми побачили діапазон 60-62%, які не змогли пробити, який не зміг пробити показник домінування біткоїна вверх, і зараз є всі шанси продовжити падіння і навіть пришвидшити це падіння. І це означає, що навіть якщо біткоін продовжить своє агресивне падіння, альти мають триматися сильно. Дуже надіємося, що якщо і падіння біткоїну буде, то це падіння буде не таке різке, що одною свічкою на 15%. Ось падіння, яке відбувалося протягом останнього тижня, з 11 листопада, умовно, воно добре підходить для того, щоб інші альткоїни, інші криптовалюти мали шанс навіть вистрілювати під час такого падіння. Зазвичай такий сценарій трапляється тоді, коли наступає пік ринку. Біткоін досягає свого піку, починає першу хвилю корекції, і на локальному відскоці біткоїна вверх альти гарно вистрілюють, і це завершує довгий цикл росту, після якого йде довгий цикл падіння. Що ми плануємо робити з нашими ботами і спотовими позиціями? У нас є декілька ботів. Наприклад, є бот по ефіріуму, який торгує у діапазоні 3270 4750. На даний момент він не торгує, тому що ціна вийшла за межі діапазону. Проте ми очікуємо, що ефір відстрибне до діапазону 3800 3900. З даного діапазону ми просто закриємо цього бота і змінимо налаштування. Ми змінимо і діапазон, і плече, і розмір ордера. Для того, щоб далі, навіть якщо ефір буде глибоко падати, це було комфортно, набиралась нормальна позиція, і бот працював наступний рік без якихось панічних докидань маржі і так далі. Зараз по ефірі ми бачимо на трьохденному таймфреймі, що і ситуація ідентична. Ми показали ось цей діапазон 2593 тисячі доларів як останню таку закупку, де логічно докупляти ефір. Також ми показуємо, що не дають можливість відскочити ефіру вверх, і також не вдається впевнено оновлювати мінімуми. Ситуація схожа до біткоїна. Бачите, що в нас були мінімуми від 3 листопада, їх ледь-ледь оновили, і ефір починає формувати відскок. Тому діапазон 3800 3900, ну 3800 4 тисячі доларів – це діапазон закриття бота і пошук нового діапазону для довгострокової торгівлі. Також у нас є DCA-бот по біткоїну. Він зараз набрав позицію на 2,5 плеча, і середня ціна цієї позиції приблизно в діапазоні 98 тисяч доларів. Бот закриє позицію, коли ціна виросте до 106 тисяч доларів. Тобто воно співпадає з критичною точкою, де би ми хотіли закривати лонги. Якщо бот закриє позицію, то ми його закривати не будемо, тому що вивільниться повністю весь депозит, і нову позицію він почне набирати тільки тоді, коли RSI досягне певної низької відмітки, та ще й на великому таймфреймі. А якщо ми побачимо, що біткоін не доростає до діапазону 106 тисяч доларів і десь там біля 100 починає неприємно гальмувати, ми закриємо бота в даному діапазоні і будемо думати, куди ті кошти далі інвестувати, в якого саме бота. Бот по хайпу працює, поки що ми його не рухаємо. На інші боти виділено менше депозиту, і відповідно вони зараз заморожені, чекатимуть свого часу. Що стосується спотових позицій, ми будемо очікувати критичних точок по біткоїна 106-110 тисяч доларів, дивитися, що відбувається з альтами. І в даному діапазоні по бітку ми половину хоча б закриватимемо для того, щоб мати хоча б 50% капіталу у випадку, якщо падіння продовжиться. Наш сценарій там Глибокого падіння до 75 реалізується і щоб ми мали на що далі спот підкуповувати. А наступні відео ми будемо присвячувати конкретним альткоїнам, які ми будемо розглядати на великих таймфреймах, давати свій прогноз на 26 рік і показувати класні точки закупок по цих альткоїнах і цілі, які ми чекаємо в кінцевому результаті. А щоб натякнути нам, на які альткоїни в першу чергу звертати увагу, пишіть в коментарях, які вас цікавлять. Ми підберемо найбільш популярний альткоін і в першу чергу зробимо по ньому відео через декілька днів. Біткоін настільки інтенсивно ріс протягом попередніх 3 років, що аж не віриться, що він може падати і так легко на зменшених об'ємах і до значень, які вже не вкладалися у голові більшості людей. Нам лише залишається чекати критичних точок і уважно дивитися, як на це реагує альткоін. Ми себе вкупі, не дозволяємо емоціям брати вверх і приймати несподівані торгові рішення. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.